Доброго ранку, дітки! Погляньте, будь ласка, у віконечко. Зверніть увагу на дерева. Яка зараз пора року? Чому дерева змінилися? Який зараз місяць осені? Пропоную до вашої уваги вірш «Осінь пензлика взяла». Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокурої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба, мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться. Осінь справжня чарівниця, вже й в нас в Запоріжжі почала фарбувати дерева. Розгляньте листя, діти, і скажіть, якого воно кольору, форми. Тепер виконаємо вправу осіннє листячко. Візьміть у руки листя, покружляйте з ним, потанцюйте, підкиньте його, подуйте. Сідаємо зручненько. Подивіться, це осінній ліс. Дерева ще всі майже зелені. Осінь тільки почала все розфарбовувати. Ця техніка називається монотопія. За допомогою листя можна зробити гарні візерунки. Для малювання нам знадобиться пів аркуша паперу, різне листя, фарба зеленого та жовтого кольору, пензлик, стакан з водою, серветка. На осінній листок наносимо фарбу пензликом, рівномірно розподіляючи, а потім перевертаємо листя і, міцно притиснувши до аркуша, зверху накриваємо серветкою. Ось так у нас виходять гарні візерунки, немов би дерева. А чи вийде у вас малюнок у техніці монотопія? Чекаю на ваші роботи. До побачення!